Бачите, за крутий переход із будинку Роми з Людою, бо темно вже було. І тут, на терасі у Віталіка. Ну що, ми збираємося. Зараз виїжджаємо додому. Дякувати велике господарям цього будинку. Дякувати Тернополю. Ось він який. Оу! Центр там у них. Саша мене загубив. Гарно все, але сьогодні трішки буде жарко, але трішки з утра вітер. Ну нічого. Вчора мені Вітя відкопав отакий кан у Люди. Я його посажу відразу.
Бачила, як поламалося тут все.
Так, бачила, да, то Вітя став ногами з Маркусиком і прорвав диван. Ну, нічого, що не подумавши. Так що такі каночки в мене будуть. Дивіться, які гвоздички красиві, правда? Повні, повні. Взагалі молодець Вітя, молодець Вітя, молодці, сім'я така Барилок. І, ну, я не знаю, як фамілія зараз у Люди. Ну, все до ладу, все прямо так. Маркусик сьогодні повинен йти в садочок, щось уже настрою немає такий. Він уже обіжений, він вже знає, що ми уїжджаємо. Звісно, йому чим більше людей, тим краще. Йому це подобається. Ми ще стільки набрали з поїздки. Цей чемодан я ліжко не складала, бо вони зараз будуть тут постіль все міняти, все. Ну, я кажу, ви хоч не прибирайте своїм роботом і не міняйте, поки ми доїдемо додому, бо таке прислів'я є. Так що. Ось маленький.
Тато!
Що, котику?
Виключай.
Добре. Виключай, каже. Виключай.
Телевізор виключай. Походить нас красунчик Савік.
Ти Сашу, Аллу, бо вони їхати.
Біжи Сашу. Моя зайка моя. Давай, зайка, дай я тебе поцьомкаю. А мене поцьомкать не хоче. Давай поцьомкай, ручку дай поцьомкай. Ну, пожалуйста.
Алла, ти чого? Чого ти заховалася?
Дай ручку поцьомаю, давай. Я буду за тобою скучати, такий хороший.
Ти що, плачеш? Плачеш? <laughs> Ну, поцьомай, Аллочка, ти ж Алла любиш? Ти любиш Аллу?
Ти хороший хлопчик такий.
Ну все, кажи пока, бо ми біжимо в садочок. Щоб бути першими.
Щасливо тобі. Я тобі вечір.
Тато вітям?
Так, я ще вернуся, ще чекайте мене, ще не прощаюсь.
Отак. Пока. Я тобі вечором зателефоную, добре? Будеш слухати. Гарного тобі початку твоїх, як кажуть, робочого тижня. Ага, стоїть полі.
Та, ми вчора гуляли на вулиці.
Молодці. Пока, зайка моя, давай.
Ну все, папа, я зараз ще прийду, то ще не тікаю.
Пішов на роботу. У нього це робота. Ой, господи, господи.
Ой, боже, боже.
Що з глаз попало. Все.
А Марко цей, а Марко.
Зібралися вже. Марко пішов розстроєний, не захотів мене обнімати. Він же ж каже, я тебе не люблю. Він якщо
Він дуже дуже прив'язується до
психується, він каже, я тебе не люблю. А Санька, бач, який ти подлий, він тобі навіть руку дав і поцілував. Все, Саша. Більше любить. І та він просто трошки розстроєний, що...
Я здороваюсь правильно.
<laughs> Ну да, просто він трошки розстроївся, що йому сьогодні в садик, він сьогодні прийде додому, нема циганського табору вдома вже.
Він навпаки, він садик любить, а він розстроєний, що вийде. Він коли чує, що хтось йде, чи хтось їде, то він.
Ну да. Нічого, все нормально буде. Він у нас, дивиться, художник, він стільки малює. Вчора ми їздили <laughs> в гості, а він остався з дідо. Каже, я буду з дідо. І прийшли бабусь.
З дідом.
Дідо, він каже, да?
Дідом.
Дідом?
Він каже, діду Любко, а буду з дідом.
Ага, з дідом. І Любка, його Любомир звати. І бабушка прийшла, уложила, а потім бабушка пішла додому. Ну, вона нижче поверхом мешкає. Гарний хлопчик, дай йому Боже здоров'я, щоб все було хорошо. Ось качка, яка приїхала із Сольоних. І качку звати Соло. Він вчора всі сюди перетягнув свої іграшки, кидав їх. І тут оце, у них тут так його майданчик. 4 роки, але все одно він ще маленький, ну маленький. Так що ми поснідали, Вітя нажарив 4 сковородки відбивних в дорогу, неначе ми з голодного краю. Я кажу, не треба, він каже, будете їсти. Ну, звісно. Коротше, а він тільки одну каву п'є. Да, Віть? Спасибо, Вітя, за компанію, спасибо за внимание, за все. Тепер вас будемо в гості ждати, Вітя.
Ну, да.
Папа зложив усе. Закривай і поє. Ти ж курить ще будеш, Сань?
Ну а як же, Алла? Що ж я буду?
А Вітя замерз, ти вже замерз. Вітя, йди, бо ти замерз. Давай, іди.
Ні, чого. Ой, все, вам дуже дякую.
Іди, зайка моя, все. Все буде хорошо, ми обов'язково ще зустрінемося. Будемо жити, як говориться.
Ой, все буде добре, да.
Та буде все добре.
Отак в житті буває, що зовсім чужі люди, а рідніші, чим рідні, розумієте? І це ж моя дитина, це не то, що там якийсь, знаєш, я кажу, це мій друг, це мій друг. Так що це мій друг. Все, Вітя їде з нами. Вони всі.
Все.
Каже, все, поїдемо. Поїдемо.
Так.
Фу-фу-фу-фу. Тут я без навігатора трошки можу їхати, а далі, звісно. Та ні, там же по прямой на Кургус, а тут можна без навігатора. Ну вот.
Та тобі налаштує водію, буде
Та ти б ти б наїздив.
Да, звісно.
легше їхати.
Я ж...
Потім все одно зупиняється на воджі після того, як вийдете з міста.
Так він же ж буде зупинятися курить від все одно.
Ой.
Це саме головне, ти розумієш?
Це хоч достане свого пилососа.
Бачиш, приїжджали, був тільки фундамент цієї церкви, да? На весіллі це, по-моєму, да?
Воно.
Угу.
Потім стіни, потім купола, а наступний раз вже буде працювати. Дзвони будуть у вас тут. Чи вони не дзвонять, Віть?
Хмельницький пішли.
Вони ще не працюють, ти що?
То так.
Ні, ну взагалі дзвонять церкви.
А як яка? Не всі дзвонять.
Не всі, да?
М-м.
Ну там, мабуть, ще теж крестик там буде, бачиш, одна ото.
Буде, там ще буде один купол.
А, да, отам ще один, да.
Бачиш, там ще один купол ще. З тієї сторони.
Ну, гарна церква.
А куди воно вам це? Як до церкви воно вам малює?
Малює ось сюди наліво.
Правильно. Як і ми їхали, Вітя. Так і малює.
Все, Ковальчук.
Дякую, дякуємо вам.
Будете зупинятися на перекус, то дзвоніть нам.
Добре, давай.
А там вже побачимося.
Пока.
Па-па.
Ой, блін.
Пішов. Він не пішов, він там стоїть. Он стоїть. Пише відео теж. Така гарна сім'я, всі як один. Я ж кажу, що. Фух, прив'язуємося, що ж.
Не хвататиме чогось так.
Да, не хвататиме і Маркусика, і нічого, привикнемо.
Це ж не хату купляєш.
Да, <laughs> Саня каже, це ж ненадовго, я хату купляю. Так що буду тепер їхати, поки ремонти, поки що, так що. А ну зараз я йому помахаю. Ой, тут не можна ж так взяти. Махаю рукою. А він уже, по-моєму, пішов, його не видно. Зараз я гляну тут. Він теж розстроївся. Та він такий самий тонкосльозний, як і я. У нас щось, я ж кажу, що ми так схожі з ним. Тут такий виїзд не дуже гарний. Так, той направо, можеш їхати, справа немає, Сань.
Ага.
Справа нема. Он стоїть, я думала, він пішов, ну він стоїть ось на перекрестку. Посигналь йому. Пока, Вітюнька. Одні розстройства, боже, що це таке?